Привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. Ну що ж, я вітаю всіх із закінченням коридору затемнень. Надіюся, ви пройшли його дуже добре і успішно для себе, отримали і проробили всю свою карму, так, зрозуміли, куди вам далі потрібно рухатися і чим займатися, і як, можливо, навіть виправляти своє життя. В листопаді у нас буде вже набагато спокійніші енергії, і у вас буде можливість навіть от якраз починати потрошки змінювати себе, тому що затемнення, от вони вже якраз повним ходом відкрили нам двері, і до весни, так, до весни, наступні затемнення у нас будуть весною, ви зможете змінити якимось чином, так, за півроку ви зможете змінити своє життя і якісь ситуації дуже для вас важливі, і через півроку те, що зараз почалося, ви його або маєте закінчити через півроку, всі ці ситуації остаточно вже закінчаться, або іще десь до кінця наступного року, до наступної осені у вас все закінчиться, і ви знову ж таки там будуть вже знову міняти кармічні вузли, і у вас будуть знову змінюватися ваші якісь перспективи в житті. Зараз давайте дивитися карти Таро, що вам скажуть на листопад місяць. Нагадую всім завжди дивитися свої прогнози, будь-які прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, тому що так ви будете мати інформацію спеціально для вас. І також нагадую підписатися, всі, хто не підписані на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. Я вам буду дуже сильно вдячна. І кого також цікавлять особисті консультації, то ласкаво прошу в директ мого інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео лінк, і пишіть мені туди. Так, ну що, перша карта для вас, близнюки, на листопад 2023-го. Десятка мечей. Нічого собі. Ну, ви, звісно, даєте. Так, місяць починати з десятки мечей – це відважно, я вам скажу. Ну що ж, десятка мечей говорить про повне завершення. Якась ситуація, яка вам була, можливо, не дуже приємна, або щось, що вже довго тягнулося, воно в листопаді нарешті закінчиться. Ви будете дуже добре, ну, дуже раді цьому, тому що ситуації все-таки, знаєте, вони Ну, можливо, навіть не раді, знаєте, тому що все всяке по десятці мечей, вона ще по-іншому може програватися, але я вам радила би, знаєте, відпускати минуле по десятці мечей, не приймати взагалі якихось, те, що вже не працює більше, відпускайте його. Відпускайте, очищайтеся, не тягніть за собою нічого і йдіть з радістю до нового дня, так, у своє нове життя, у якісь нові ситуації і змінюйте щось, щоб більше цього, от якраз оцього не повторилося. Також десятка мечей тут може говорити про якісь не дуже приємні, так, зміни, які вас можуть ніби вбити, ніби вам можуть тут або щось завершитися, вам можуть розбити серце, у вас можуть змінитися якісь ваші плани на майбутнє, і тут краще не прив'язуватися до цього саме емоційно, так, відпускати все, пропускати так, через себе цей негатив, якщо він до вас йде, все-таки ви його пропрацьовуєте, випускайте себе і наповнюйтеся все-таки світлом. Десятка мечей дуже класна на очищення. Отут якраз очиститися від всього, що вам недобре, від всього, що вам мішає, і так, можливо, навіть через біль. Але вам потрібно буде тут дуже круто очиститися в цьому місяці. Так. Далі подивимося, що у нас далі, які будуть карти, як будете реагувати на це все завершення, на це закінчення. Ну, багато близнюків, я знаю, що зараз вони будуть завершувати ситуації, наприклад, які <clears throat> не були їм корисні в житті, так, або те, з чого ми взяли, якийсь, вони взяли свій досвід і нарешті змогли перейти на новий рівень, нарешті змогли так почати змінювати своє життя. Тому що у близнюків часто буває таке, що вони не можуть вирішити, вони не можуть прийняти якесь рішення. Вони і там, і тут, і, можливо, щось зміниться, а може і нічого не поміняється, і їм тяжко щось закінчувати. Отут якраз вам, ну, якщо ви самі не закінчите, вам тут, можливо, допоможуть. <clears throat> Так, наступна карта для близнюків на листопад 2023-го. Королева мечей – це ви. Королева мечей – це у нас повітряна стихія, це або близнюки, або водолії, чи терези, жінка у вас проявиться. Вам потрібно бути собою, вам тут потрібно бути взагалі максимально беземоційними. Виключаємо всі свої емоції. Бачите, дивіться, ці десятка мечей, так? Оце щось завершене, щось, знаєте, вже мертве, що не можна відродити, і ви з цим мечем. Тому, скоріш за все, це ви будете від себе щось відрізати. Скоріш за все, це ви будете завершувати щось, що вам вже не підходить, що вам, навпаки, робить тільки погано, і, можливо, будете навіть позбуватися тут якихось ваших шкідливих звичок. Або будете тут, знаєте, починати якесь лікування. Королева мечей – це може бути у нас адвокат, який допоможе вам вирішити все. Це може бути лікар, так, людина, яка має Це взагалі всі люди, які мають дуже багато інформації в голові, і вони дуже чітко і правильно все говорять. І до них ви можете звертатися за допомогою, вони тут можуть вам так наставляти вас, це буде, можливо, якийсь адвокат, жінка, яка вам буде допомагати, або це буде якийсь там нутриціолог, або якась лікарка, яка буде вам допомагати якось, знаєте, от закінчити, завершити і вже більше назад до того не повернутися. Це також може бути вчитель, може ви тут будете когось вчити, або ви будете набиратися інформації, так, можливо, вас хтось буде тут вчити. Ну, в основному карти говорять про те, що вам потрібно бути дуже такими більше холодними, так, виключити всі свої емоції і керуватися своєю логікою. Робити все, як воно має бути, правильно. Все має бути правильно і все має бути дуже чітко. Так. Наступна карта для близнюків на листопад 2023. Двійка пентаклів. Ну, двійка пентаклів говорить якраз про вибір. Вам потрібно буде зробити цей вибір, або, можливо, ці ситуації, так, можливо, це закінчення якоїсь роботи. І ви вийдете у такий фінансовий стан, коли гроші до вас будуть приходити, але вони одразу ж вони будуть всі розходитися. І вам тут потрібно навчитися тримати баланс у фінансах. Вам потрібно навчитися не витрачати забагато, можливо, на те, що вам не потрібно. Або ви тут можете навіть знайти собі якусь, це може бути якась підроботка, це може бути, знаєте, це якісь маленькі фінанси. Це те, що ну, це щось нестабільне, це те, що надходить, і воно одразу ж таки у нас так, вони якісь маленькі гроші, які одразу ж ми тратимо на все. Отут вам потрібно буде, знаєте, можливо, трішки балансувати от саме в цьому. І у вас завжди близнюки, у вас так, у вас дві сторони. Близнюки – це два лиця, і вам потрібно буде тут саме навчитися, так, можливо, ці ваші дві сторони тримати в балансі. Це не тільки, це будь-які пентаклі, це будь-які наші ресурси, це будь-які наші можливості. Так? І ви тут маєте їх навчитися тримати, і, можливо, це будуть навіть якихось двоє людей, чи це будуть дві роботи, між якими вам потрібно дуже логічно і правильно виставити всі свої якісь рамки і правила. Так. <clears throat> Далі. Або це також у нас може бути заміна. Заміна одної роботи на одразу іншу. Так, ви одне, що закінчили, де вам вже недобре, і одразу знайшли собі іншу роботу і одразу пішли працювати туди. Так, наступна карта для близнюків на листопад 2023-го. Шестірка мечей. Це дорога. У вас одразу буде дорога, ви одразу будете кудись рухатися. Це у нас може бути як звичайна фізична дорога, де ви будете рухатися, кудись їхати, можливо, ви поїдете кудись на якийсь відпочинок, або вам потрібно буде, ви знайдете собі нову роботу, де ви маєте багато їздити.
Ви знайдете собі роботу, де у вас може бути навіть це рух, і це може бути кар'єрний рух. Ви можете так змінити місце роботи, або змінити так своє життя якимось чином, так, що у вас почне все налагоджуватися і все рости. Але вам тут обов'язково потрібно буде тримати баланс якийсь, так, у своєму житті. Так. Наступна карта для близнюків. О, карта закохані, у вас старший аркан, карта закохані. Це дуже, дуже класна, крута карта. І це ваша карта. Закохані – це ваша карта, так. Вона говорить тут про дві сторони, які об'єднуються в одне ціле. І, можливо, у вас всередині щось об'єднається в одне ціле. Ви можете зустріти людину, з якою ви захочете об'єднатися, так? Можливо, це буде дорога, або ви поїдете нарешті, так? Ви зможете від чогось відмовитися, і ви поїдете нарешті до свого коханого, ви його зустрінете, або до коханої зустрінете. Ви можете тут зустріти просто людину для якихось приємного спілкування, для якихось приємних відносин. Це може бути людина, яка буде з вами, буде вас підтримувати у партнерських відносинах, саме в бізнесі або в роботі. Це одразу ж таки заміна. Це в нас завжди говорить про дві сторони. І якщо, знову ж таки, як двійка пентаклів у вас тут була, якщо ви щось закриваєте, у вас одразу відкриваються нові двері. І ви одразу отримуєте якийсь новий результат і маєте змогу йти і рухатися вперед. І по закоханим це завжди те, що нам дуже приємно. Ситуації будуть закінчуватися так, як потрібно вам, і вам буде приємно. І це взагалі це карта, якщо виходить ваша карта, яка символізує вас, говорить про те, що цей місяць потрібно фокусуватися на собі і потрібно жити от в своїх енергіях, саме в позитивних енергіях, тому що в кожного знака є свої позитивні, негативні енергії. От в близнюків позитивне – це те, що ви вмієте спілкуватися, ви вмієте доносити інформацію, ви дуже гарно вмієте так поєднувати навіть інших людей. Але ви в собі не можете ніколи розібратися. У вас завжди є якісь дві думки, і ви завжди, так знаєте, у нас на Закарпатті кажуть, мінжуєтеся. Ви завжди думаєте то туди, то сюди, і не маєте якоїсь такої золотої середини. От цю золоту середину вам треба набути. Далі. Наступна карта для близнюків.
Вісім жезлів! Ого! У вас тут все так закручується, такий рух у вас іде. Це карта руху, це карта змін. Вісім жезлів – це у нас про, ну, це таке може бути переродження, можливо, навіть, так. У нас ми тут бачимо, як тут гусінічки, бабочки превращаються. І у вас буде дуже багато задач. По восьмерці жезлів у вас буде дуже, можливо, якісь новини будуть вам приходити дуже швидко, вам потрібно буде це все дуже швидко вирішувати. І швидко так приймати взагалі рішення. Не то, що ви маєте всього лише виконати роботу, ви маєте взяти на себе відповідальність, приймати ці рішення і давати, можливо, ви тут будете так як королева мечей. І королева мечей – це ви, і закохані – це ви. Тут все лягає на ваші плечі, і все буде тепер в вашому житті керуєте ви, і ви маєте приймати всі рішення. І по вісім жезлів, це у нас також швидка карта, можете кудись полетіти, ви можете кудись дуже швидко поїхати. І так, у нас знову ж таки, у нас оця карта шестірка мечей, яка говорить нам про дорогу, про те, що у вас буде якийсь рух, у вас буде якась зміна. Закохані також у нас говорять від одного пункту до іншого, і це буде дуже швидко. Це буде дуже швидко, ви довго не будете думати, ви швидко зберетеся і поїдете. Ну, так і робіть, що. Або ви будете, візьмете якусь нову посаду, і одразу вам буде дуже багато завдань, і вам потрібно буде все вирішувати, у вас будуть такі якісь зміни, і ви будете в такому постійному русі, у вас не буде місця, де коли сісти. Або ви почнете з кимось зустрічатися, у вас будуть так якісь нові відносини, і вони будуть дуже швидко розвиватися. Наступна карта для близнюків на листопад 2023-го. Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це виплати, це якісь у вас можуть бути фінанси зароблені, це зарплата. Так, якщо ви залишаєте все-таки тут щось, то ви потім отримаєте від цього результати. Так, я зараз поміняю положення ніг. Так, ви отримаєте від цього результати, вам можуть прийти якісь подарунки, або ви отримаєте тут, знаєте, якісь такі ресурси приємні. Оце саме, це ще щось матеріальне, те, що нам дуже сильно, дуже приємно. Можете також викликати тут, можливо, якогось майстра, і ви будете оплачувати ці ресурси. Можливо, вам потрібно буде так заплатити там за якусь квартиру. Те, що в нас є рутинною, але в самій от в цій колоді ми тут бачимо подарунки. Ми бачимо несподівані подарунки, і вони вам будуть надходити, і ви будете, знаєте, ну, вам це буде дуже доречно в даний момент. Ну і шестірка пентаклів – це знову про баланс у фінансах. Це знову баланс, всі отримують по заслугам, і вам потрібно також вирішувати, і вам потрібно розуміти, як розподіляти взагалі свій бюджет. Так, близнюки.
На листопад 2023-го. Імператор. Старший аркан, і ще один старший аркан імператор. Карта говорить про якогось, можливо, якогось чоловіка, нового начальника або людину, яка має відношення до якихось державних структур, або це може бути людина воєнна, це може бути людина, яка, знаєте, з такими повадками овна, яка любить контролювати, яка любить, щоб все було по його. Тут, якщо ви йдете кудись, ви маєте бути максимально підготовані. Ви маєте, так, тут не буде ніяких відмазок, тут вони просто не пройдуть перед цією людиною, якщо ви таку людину тут зустрінете, і вона буде вам давати рішення на щось. Якщо це чоловік, який проявляється в вашому житті, то він візьме тут контроль, взагалі, він, можливо, захоче, так, це, можливо, для жінок коханий з'явиться такий, то він візьме все в свої руки, він захоче контролювати. Він, знаєте, це людина, яка звикла командувати і звикла, щоб все було по його. Або ви, чоловіки, близнюки, ви можете зіграти цю роль. Можливо, ви приміряєте на себе таку роль командира, або ви будете, знаєте, когось щось вчити. Ви будете... Це контроль. Вам потрібно брати все під свій контроль, вам потрібно брати на себе відповідальність. І тут, можливо, вам потрібно буде якраз цю роль зіграти. Це може ваш батько програтися, людина старша, людина поважна, яка має статус, вона програється, і вона буде вам тут, можливо, ці якраз подарунки, ці шестірку пентаклів, вона буде вам преподносити, і вона буде робити вам приємно. Так. Сьогодні мене мужки дуже сильно люблять. Так. Наступна карта для близнюків на листопад 2023-го. Дев'ятка кубків. Ой, ви будете просто захоплені, ви будете дуже добре себе почувати. Дев'ятка кубків дає нам взагалі це такий пір. Показуйте всі свої достоїнства, показуйте свої таланти. Якщо ви йдете десь на якусь нову роботу влаштовуватися, і цей імператор, він буде вас оцінювати. Показуйте, що ви вмієте. Знайте собі ціну. Тут дуже важливо знати собі ціну по дев'ятці кубків, тому що ваші ресурси, вони ж принесуть вам новий достаток, вони ж і принесуть вам потім ще більші ресурси. Хваліться, гарно вдягніться, не знаю, вийдіть десь кудись на вечерю на якусь, так? І також не забувайте тут ділитися з іншими. Бачите, дивіться, тут чоловік кидає Собаці якісь кості там, чи що він їй кидає. І, можливо, знаєте, якщо ця карта, можливо, потрібно комусь дати привід говорити про вас і обмивати вам кості. От подумайте над цим, так, можливо, тут потрібно зробити щось таке, знаєте, показати себе, похвалитися так, щоб про вас говорили, щоб вас чули і щоб вас бачили, щоб вас було видно. Тут вам потрібно от ні в якому випадку не боятися. У вас, причому, тут буде, знаєте, тут буде хтось, хто дасть вам ресурс це зробити. Тобто ж у вас буде там, якщо ви йдете кудись на якесь там святкування, у вас немає, там, скажімо, сукні якоїсь, вам хтось її дасть, вам хтось її позичить, і ви зможете показати себе взагалі у всій красі. Так, король мечей у нас відлетів. Не буду його зараз піднімати. Цей король мечей, можливо, вам і поможе тут. Так, ми вже з цією колодою закінчили, я її далі мішаю. Окей, наступна колода. Так, карта для близнюків на листопад 2023-го. Зірка, старший аркан, карта зірка. Мрійте. Ваші мрії, по-перше, збудуться. Як тільки збувається одна мрія, одразу ми загадуємо наступну і ми ставимо собі ціль. Тут у вас може з'явитися, дійсно, з'явитися якась ціль, те, заради чого ви живете, куди ви йдете, ви зможете нарешті зрозуміти, чим ви хочете, можливо, в житті займатися. Зірка, ви можете зустріти десь якусь зірку, ви можете вийти кудись, знаєте, ви для когось можете стати цією зіркою, просто вийти, просто і блістати. Так, от якраз у цій сукні позиченій, але ви будете просто королевою і відчувати себе королевою. Для чоловіків також у вас тут можуть бути якісь ваші мрії збуватися. Ви можете також, чоловіки, ви можете бути для когось такою, знаєте, також зіркою, тим, хто буде вести за собою, тим, за ким підуть, у кого повірять. І тут дуже важливо, виходіть на перший план, говоріть. Це карта водоліїв. Водолії багато дуже говорять. Вам потрібно проявляти саме свої якраз оці якості комунікабельності. Вам потрібно проявляти себе і показувати себе. Це дуже-дуже важливо. Можете зустрітися десь, так, піти на концерт на якийсь, зустрітися з якоюсь зіркою. Але в основному це ваші мрії і мрії, які збуваються. Бачите, ви тут, ви тримаєтеся за цю мрію, бачите, і вона збулася. Нарешті вона засвітилася вам таким дуже-дуже світлими променями. Так.
Наступна карта для близнюків на листопад 2023-го. Вісім пентаклів. Робота. О, тут мрійте і основне працюйте. Вам потрібно буде прикладати багато зусиль. Вам потрібно, ви, по-перше, це, можливо, якась нова робота, це те, чим ви будете займатися, і це те, що ви знаєте найкраще. Отут займайтеся, якщо ви не знаєте, чим займатися, займайтеся тим, що ви вмієте найкраще. Вкладайте гроші в те, що вам приносить задоволення, те, чим ви потім зможете заробляти. Ви можете піти тут на якісь курси, вчитися в якогось майстра, або це ви будете цим майстром. Чи ви можете звертатися до якогось майстра, який вам буде пояснювати, який вам буде щось, можливо, ремонтувати тут. Або ви будете когось вчити і розказувати, що от я знаю краще за всіх інших. Це такий у нас, знаєте, це карта заробітку за наш труд, за те, що ми багато працюємо і те, що ми досягаємо, знаєте, з часом і з досвідом. І тут у вас таке от може бути. Можливо, у вас якась нова робота буде, або мрія, так, якась нова мрія, ви будете вкладатися і будете дуже багато над цим працювати, щоб досягнути мети, щоб стати цим майстром. Наступна карта. О, сама вилетіла. Десятка кубків. Так, зараз ми щось покладемо сюди наверх, бо у нас вітер. Так. Десятка кубків. Ну що ж, десятка кубків – це у нас дуже таке приємне завершення. У вас тут будуть такі, так, у вас будуть, починалося все, дивіться, починалося все з десятки мечей, де ви, можливо, були такі роздратовані, може, розстроєні, щось вам не подобалося, ви не приймали ситуацію. А закінчується, от оце остання карта у нас із Таро, зараз буде ще оракул, і закінчується все тим, що у вас тут повний такий вообще релакс, задоволення, ваші близькі вас підтримують. Можливо, ви на якесь свято попадете тут, або ви його влаштуєте. І це у нас якраз оце завершення у нас дуже приємне. Те, чого ми давно хотіли, до чого ми йшли. І тут такий у вас буде дім, повна чаша. У вас буде взагалі ваші всі емоції, вони будуть саме про позитив. Але це тільки при тому, якщо ви от на початку зробите оце таке завершення і будете думати так, своєю логікою більше проявляти свої розумові здібності, свою логіку, і тільки при тому, якщо ви не будете проявляти свої емоції, так, тому що ви також дуже емоційний знак. Якщо ви не будете проявляти свої емоції, будете робити все дуже чітко, то до кінця місяця у вас вже будуть дуже хороші результати, і ви будете собою задоволені. Так, оракул для близнюків.
Так, оракул на листопад 2023-го. Афірмація на зцілення серця. Карта. Вам все-таки оце на початку, вам серце своє потрібно буде зцілювати. І дивіться, тут поруч з вами є інші люди, які вам допомагають, які вас підтримують. Не переживайте, ви не одні, ви не будете з усім справлятися. Так? Просіть допомоги. Якщо ви себе погано почуваєте, просіть у своїх близьких допомоги, вони вас обов'язково тут підтримують, або з'явиться по закоханих. Пам'ятаємо, що у вас була карта закохані, у вас з'явиться якась людина, яка вам допоможе зцілитися. І ще одна карта. Магія вогню. Магія вогню дає вам запал, дає вам можливість рухатися, дає вам, знаєте, такі прорвати вогонь. Це уявіть собі такого овна, який просто проламує ці двері, або лева, так, вогонь, це у нас це також це лев, це стрілець, це всі, у кого немає страху, це всі, хто рухаються просто вперед, хто випалює перед собою все, що взагалі не підходить. І тут вам потрібно бути таким. От у вас, як тільки у вас зцілиться серце, у вас з'явиться оцей такий вогонь, який дасть вам можливість рухатися далі і, знаєте, робити все, можливо, навіть з якимось таким азартом, з якимось таким кайфом просто. І я вам бажаю, близнюки дорогі, щоб ви нарешті прийняли, знаєте, прийняли це рішення, щоб ви нарешті вибрали свій шлях, яким ви хочете йти, і досягнули цих вершин. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!